Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, а в руці у мене новий смартфон fossibot F сто один. Я думаю, що багато з вас зараз вперше чують назву цієї компанії. Також і я про неї не чув, доки не замовив цей телефон з AliExpress. Виявляється, що компанія FOSSIBOT раніше виготовляла тільки зарядні станції. Ну а тепер компанія виробляє також і смартфони, і скоро планшети. На AliExpress навіть з'явився офіційний фірмовий магазин цієї компанії. fossibot F сто один – це захищений водонепроникний смартфон, але для самих простих задач. Бо ціна на цей смартфон на старті продажів була всього сімдесят сім баксів. І ви самі розумієте, які тут можуть бути характеристики. Телефон fossibot F сто один поставляється у великій картонній коробці. У комплекті знаходиться, звісно ж, інструкція, голка для сім-карт, блок живлення і кабель для зарядки. По дизайну це такий собі стандарт для будь-якого захищеного телефону. У апарата досить таки компактні розміри, корпус по традиції виготовлено з трьох матеріалів – це пластик, метал і гума. Ну і товщина смартфону, ви просто подивіться, вона просто гігантська. А все тому, що тут батарея на десять тисяч шістсот міліампер годин. Але телефон підтримує зарядку всього вісімнадцять ват. Тобто заряджати таку батарею прийдеться дуже довго. На задній частині смартфону розташований великий динамік, три камери і спалах, знизу логотип і петличка. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Зліва додаткова кнопка, яку можна запрограмувати, а під гумовою заглушкою є слот для сім-карт і microSD флешки. На нижній грані розмовний мікрофон і також під гумовою заглушкою є Type-C роз'єм для зарядки. fossibot F сто один – це компактний смартфон, діагональ екрану всього п'ять з половиною дюймів, і це в наш час дуже мало. Це простенький дешевий ейч ді екран сімсот двадцять на тисячу чотириста сорок пікселів. Якість дисплею, звичайно ж, далека від ідеалу, але все ж таки це ультрабюджетник. А ось так дисплей веде себе під різними кутами. Цей смартфон дуже важко назвати безрамочним. В першу чергу в очі кидаються дві велетенські рамки зверху і знизу дисплею. Зверху над дисплеєм розташований розмовний динамік, сенсори і фронтальна камера. До речі, на телефоні з заводу вже йде наклеєна захисна плівка. Дуже дивно це визнавати, але оптимізація батареї – це явно не фішка цього смартфону. Хоча компанія раніше та й зараз займається зарядними станціями, це їх профіль. Але все ж таки, як на мене, оптимізацію можна було зробити і краще. За одну годину перегляду Ютубу від мережі Wi-Fi телефон сідає приблизно в середньому на п'ять відсотків. І це норма для звичайних телефонів, у яких п'ять тисяч міліампер годин батарейка, але не десять тисяч. Хоча все ж таки батареї в середньому вистачає на три-чотири доби без підзарядки. І думаю, що для багатьох такий результат також згодиться. Телефон підтримує функцію о ті джі і може працювати як павербанк для інших пристроїв. На вибір у продажі є три кольори, і всі вони чорні, але відрізняються просто смужками. Тут смужки чорні на чорному, також є жовті і червоні. Серцем fossibot F сто один являється Дуже дешевий процесор Helio A двадцять два від компанії MediaTek. Це чотирьох'ядерний найбюджетніший чіп. В Antutu Benchmark смартфон fossibot F сто один набирає всього дев'яносто сім тисяч чотириста двадцять дев'ять балів, і давно я вже не бачив таких результатів. Що стосується ігрового процесу на цьому смартфоні, то забудьте. У якісь казуальні легенькі ігри тут ще можна пограти, а от що стосується таких більш серйозних, як Asphalt дев'ять, pubg Mobile або Світ танків, ну все це буде йти, але все це буде йти з великими глюками. Телефон явно не розрахований на тих, хто любить пограти. Всередині встановлено чотири гігабайти оперативки і шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті. Також віртуальну оперативку можна розширити ще на три гігабайти. І з одного боку це більше маркетинговий хід від китайців, але в таких недорогих, я б навіть сказав, у супердешевих смартфонах така фішка може бути корисною. Динамік у телефона дуже великий і мега гучний. сто двадцять три децибели максимальна гучність. Якість, звичайно ж, нікудишня, але рівень гучності це просто вау.
Just like the movies, I was gonna stay in the fight with you.
Я не знаю, чи можу я перекричати цей динамік зараз, але мені здається, що цю гучність можна почути на будь-якій найгучнішій вечірці.
Just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every
У смартфона, до речі, дуже класний джі пі ес. Навіть у квартирі він показує ось такі результати. Ну а ось які сенсори доступні на цьому смартфоні. Сенсор наближення тут, в принципі, працює без нарікань. Сканер відбитків пальців, який вмонтований у кнопку увімкнення, в принципі, працює непогано. Прикладаємо палець, і телефон розблокований. Так, звісно, не так швидко, як більш дорогі телефони, але все ж таки непогано працює. Що стосується розблокування через фронтальну камеру, воно тут також є, але працює воно не так швидко. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, чекаємо, і телефон розблокувався. Як альтернатива може бути, але використовувати це точно ніхто не буде. За роботу софту на смартфоні fossibot F сто один відповідає дванадцятий Android. На перший погляд цей Android здається голим, без яких-небудь прикрас, але все ж таки тут стоїть якась оболонка від компанії, яка, як на мене, тільки гальмує всю систему. Цей апарат підходить тільки для самих легких завдань. Телефону категорично не вистачає ресурсів, навіть якщо щось буде скачуватись з Play Market або оновлюватись, то на телефоні неможливо буде працювати. І оптимізація системи тут повністю відповідає характеристикам. На телефоні доступні усі мови, є всі Google додатки із коробки. Тут встановлена міжнародна прошивка, але переклад місцями тут буває неповний. Завдяки автоматичному перекладу тут з'явився такий розділ, як мононуклеоз. І з моменту розпаковки, до речі, на телефон прилітало вже одне оновлення, що не може не радувати. Основних камер тут три, але ми будемо говорити про одну на двадцять чотири мегапікселі, тому що я думаю, що всі розуміють, що в телефонах такого рівня добре, коли хоч якась камера працює. Що стосується якості фотографій, то вони також непогані, якщо знову ж таки врахувати ціновий сегмент сімдесят сім баксів. Я ж думаю, що ви не очікуєте від якогось ультрадешевого смартфону суперкрутих фотографій.
Бо якщо очікуєте, то у мене для вас дуже погані новини. Фронталка у телефона на вісім мегапікселів. І в принципі цього тут також достатньо, тому що знову ж таки згадуємо ціну смартфону. Відео головна камера пише у Full H D якості при тридцяти еф пі ес. Якихось красивих відосів для інстаграму ви точно не назнімаєте на цю камеру, бо, по-перше, якість тут буде мінімальна, а по-друге, при зйомці відео завжди буде смикатись фокус. Смартфон fossibot F сто один отримав ступінь захисту ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять. Це означає, що телефон не боїться падінь, не боїться пилу, бруду і води. Офіційно за цими стандартами телефон може пролежати тридцять хвилин під водою на глибині до півтора метри. Також, згідно зі стандартами, телефон має витримувати температуру від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Тож, підбиваємо підсумки і що ми маємо? Це смартфон fossibot F сто один найдешевший захищений смартфон для найпростіших завдань. Дзвінки, Viber, YouTube не більше. Один мій знайомий, який зараз захищає Україну на фронті, сказав, що це ідеальний варіант для служби. Бо і не шкода буде, коли він загубиться, і в складних бойових умовах він зможе витримати більше, ніж звичайний смартфон. Тим паче, що батарейка тут довго тримає, і захист від води та бруду. Ну і при бажанні в месенджерах можна зв'язатися з рідними і побачити їх. Ну а більше від такого смартфона, в принципі, ніхто нічого і не потребує. Напишіть у коментарях ваші варіанти, для кого іще підійде такий смартфон, для яких людей, для яких професій. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, тиснути на дзвіночок. Ну а це був мега дешевий смартфон fossibot F сто один. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за те, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.